Three, two, one.
Новини з будівництва чекали? Ходім подивимось. А в 11-й секції тривають фасадні роботи, а в коридорах вкладається плитка. Також розпочали монтаж ліфта. Восьма секція уже зведена. Триває монтаж вікон на етапі 9-го поверху. Тривають роботи по утепленню даху. Монтаж електричного розведення на етапі 4-го поверху. Також в будинку розпочали роботи по штукатуренню стін.
Будинки зведені, а видових квартир все менше і менше. Тому чекаємо вас у нашому відділі продажів.